Є такі люди, які покаялися років двадцять назад і кажуть, що мені каятися більше не треба, нащо мені каятися, я ж покаявся вже, нащо мені ще це робити? Але покаяння – це не просто слова, покаяння – це зміна мислення. Якщо моє мислення помінялось, я вже не буду робити ті гріхи, які я робила до покаяння. Ісус Христос являється Словом Божим. І коли ми перебуваємо в Його Слові, ми стаємо захищені від гріха і диявола. Бо коли диявол прийшов до Адама з Євою, що він од них хотів? Він чекав, щоб вони згрішили, щоб вони відступили від Бога, щоб вони не слухалися Бога. І коли вони це зробили, то диявол отримав владу над ними. І чому так важливо приєднатися до Першоапостольської церкви? Бо коли ми являємося частинкою церкви Ісуса Христа і перебуваємо в Його Слові, диявол не має ніякої влади над нами, оскільки кров Ісуса Христа омиває і очищає нас від усякого гріха. Як сказано в першому посланні до Івана, перша глава, сьомий вірш. Коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха.